Мова — мій маркер. Розмалює соковитими фарбами почорнілий від горя світ. Мова — мій кордон. Зачиняю щільніше двері, щоб непрохані гості не руйнували мій спокій. Мова — моє світло. Навіть коли гаснуть усі вогні міста, вона веде мене до мети. Мова — мої стовпи. Вони тримають небо українським. Мова — мої ключі. Блукаючи лабіринтами душі, вона відкриє найпотаємніші двері. Мова — моя зброя. Вона розрізає губи, виривається на волю, запалює вогник правди. Мова — моя цілюща вода, змиваючи потоки брехливої омани, звільняє від нав'язливих шаблонів. Мова — моє каміння, з нього збудую нові стіни, цього разу міцніші. Мова — мій начерпнутий глечик, з якого цівкою ллється свобода.
Лети, лелеко, птахо вільная, залишись, де мій дім. Мені так легко, земле рідная, дихати небом твоїм. Нас терзали злі вітри, кулі обпікали нам борти, але крила не ховали ми.